Сьогодні у випуску. Сили оборони просуваються на Мелітопольському напрямку. День Незалежності на передовій святкує сапер Дніпропетровської тероборони на позивний «Варан». Пошкоджені склади, згорілі поля та обстріли окупантів. Як фермеру з села Новояковлівки доводиться збирати врожай. Сили оборони України просуваються в напрямку села Новопрокопівка Пологівського району Запорізької області. Там закріплюються на досягнутих рубежах, розповів Суспільному речник Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун.
Та закріплюємося на досягнутих рубежах. На Запорізькому напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Малої Токмачки. Також слід зазначити, що російські загарбники продовжують використання цивільної інфраструктури тимчасово захоплених населених пунктів для надання медичної допомоги своїм пораненим військовослужбовцям. Так, зокрема, в Мелітополі Запорізької області окупанти облаштували територію санаторію під польовий шпиталь. Там на лікуванні перебувають близько 100 поранених загарбників.
Мій позивний «Варан». Зараз я командир інженерно-саперного взводу. На війні, знову на війні, так як і в 2014 році.
Незалежність України Варан виборює вже 9 років.
Там немає спеціальності,
Чоловік каже, вирішив вступити до лав ЗСУ у серпні 2014-го, коли дізнався, що його товариш дістав поранення, зупиняючи окупантів.
я гарно попрацював. Декілька гарно прийняв рішення, що товариш у мене отримав поранення. Товариш боронить країну. Ми з ним розвивалися, росли в один той самий період часу. Чому він повинен це робити, а я ні.
Прийшов на війну військовим стрільцем і одразу потрапив на Донецький напрямок, каже боєць.
Я був в Слов'янськ біля Карачуна гори, прослуживши вже в секторі бойових дій та півроку, мене забрали в інженерно-саперний взвод. Я пройшов пошвидшений термін навчання і почав працювати сапером. І до сьогоднішнього дня працюю сапером.
В листопаді 2021-го чоловік звільнився зі Збройних сил та повернувся до цивільної роботи.
Я опіки, я одиночних пострілів ні разу з них не було в мене досвіду, не можу сказати.
Втім, 24 лютого знову став на захист держави.
Там яма, там важко дивитися і підступи, там логістику не будемо їжджати, сказав, що мені ще рано в тили.
Розповідає, того дня відвіз родину у безпечне місце та пішов до військкомату.
І потім я зустрів свого побратима, з яким ми служили разом в 25-й окремо повітряно-десантній бригаді. І він мені сказав, що він зараз є командиром інженерно-саперного взводу, і в нього з особового складу в інженерно-саперному взводі рівно 0 чоловік, один він.
І він каже, а я пам'ятаю, що ти був сапером у нас. Кажу, да. І він запропонував, пішли до мене.
Військовий каже, нині у складі підрозділу мінує та розміновує території, зокрема у звільнених населених пунктах.
Я знаходжу міни, поки що вони мене не знаходять. Ну я надію, що воно так і буде. Я мисливець, я не жертва, я полюю на них. Там, де ми заходили, масової такої замінованості не було, тому що ворога з цих населених пунктів витіснили, вони не вспіли ще сильно там нашкодити.
Варан розповідає, втрачати побратимів зараз важче, аніж в 2014 році.
Та тому що я нічого не розумів, я їх нікого не знав. Вже пройшло майже 10 років, як я знаходжусь в лавах Збройних сил України. І в тебе з'явилося дуже багато товаришів, дуже багато побратимів, друзів, з якими навіть ми вже ввійшли в контакти родичів, так сказати.
Через військові дії з 2014-го Варан не святкує День Незалежності. Втім, каже, на собі завжди має нагадування, яку ціну ми за неї платимо.
Сама крута вишиванка – це для мене військовий кітель з військовими штанами. Наш рідний камуфляж ММ-14. Це є самою крутою вишиванкою на даний момент.
Варан розповідає, після перемоги хоче повернутися до тих населених пунктів, які розміновував під час війни.
Хочеться приїхати, подивитися, як тут зараз, що змінилося, як живуть люди. Вони тебе знати не будуть, але ти приїдеш по цих вулицях, вони стають рідні тобі за цей період часу, коли ти там знаходишся, дуже рідні. Ми незалежні, що ми українці, ми нація, ми єдині.
Карина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.
Це вдарив 120-й міномет, це прилетіло 6 червня 22 року о 4 годині ранку. Тут був не один прильот, і довжина складу 80 метрів. Таке було займання, що весь дах горів повністю.
Іван Пендрак показує своє частково зруйноване фермерство у селі Новояковлівка Запорізького району. Розповідає, працює 23 роки. Свою роботу розпочинав з власного паю. Нині ж має 800 гектарів землі.
Все сам робив своїми руками. От так зароджувалося моє господарство. Ми працюємо дуже складно, дуже незручно. Є руйнування, це видно, і неодноразові прильоти і руйнування і будівлі, і техніки. Ну, нічого. Є таке в Божій заповіді прислів'я.
Випробування видається тільки тим людям, які можуть його пройти.
Цьогоріч на початку серпня окупанти вчергове завдали удару по селу. Очерет горів і навколо фермерства Івана.
Бачите, як все тут. Оце як тут погоріло, отак, так само 80% села так само все вигоріло. Абсолютно. Отаке все чорне. Тут накрили фосфором село, і фосфором село просто все вигоріло, село чорне. От просто село горіло, все село в диму. От всі, ну це словами не передать, наскільки такий був об'ємний, потужний пожар. Ось є довоєнний цвинтар, він теж горів. І, ну, а по полям це як прильоти, ми вже як і не рахуємо. Це авіабомби, С-300, вже добра всього, касетні, які хочете, різний калібр, різні ці, що, ну, дуже багато цього.
Торік військові Російської Федерації влучили й у склад для зберігання зерна. Тоді згоріло 500 тонн пшениці, розповідає Іван Пендрак.
Кажуть, що снаряд в одну дірку не попадає. Попадає. От там он, в покрівлі, яка дуже широка, а перший раз була буквально 70 сантиметрів, а зараз там більше 5 метрів. О, а тут ось за моєю спиною, тут ось прильот града був, теж он стіну ось, будь ласка, он стіну вивалило.
Чоловік каже, внаслідок обстрілів горіли і поля, але цьогоріч вдалося зібрати пшеницю та ріпак. Надалі планують збір соняха.
І в цьому році були теж прильоти, що горіла пшениця. Ну, слава Богу, обійшлося, слава Богу, ми зібрали врожай. В минулому році дуже багато було із-за інтенсивності боїв, бо фронт трошки ближче був до нас, і в мене дуже багато було необроблених полів. Там згоріло 100 гектар пшениці, там щось гектар 20 ячменя озимого. Не змогли убрати ми 150 гектар ріпака. То, що від таких кожнодневних обстрілів і прильотів на поля, ну, просто ризикувати людьми, ну, це, ну, люди це найдорожче.
Залишати своє господарство Іван Пендрак не збирається, хоча, каже, до війни звикнути неможливо.
До війни неможливо звикнути. Можливо звикнути, коли вона десь трошки далі. Тоді, да, ти такий вроді герой, коли тебе, умовно кажучи, розривається під ногами, то вже там не до звичок. Там не до звичок, страшно і страшно, ну, люди ж то працюють, це живі люди, ну, я відповідальний за них.
Олена Лисенко, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.
Україна мати. Нову марку до Дня Незалежності презентували у Запоріжжі. Її тираж – 600 тисяч примірників, каже начальниця відділу поштових послуг Запорізької дирекції Укрпошти Анна Яковенко. За її словами, авторкою нової марки стала українська художниця Зінаїда Кубар.
Разом, всі разом нажимаємо. Так, у нас давайте. І
На ній зображено монументальну скульптуру, яка майорить на пагорбах міста Києва. Номінал марки – це марка Q, відповідає за пересилання простого листа по Україні масою 50 грамів. Також до марки було випущено конверт першого дня, немаркований художній конверт та листівки.
Катерина Тронь 15 років працює на одному з хлібзаводів Запоріжжя. Жінка розповідає, випікати хліб – родинна справа, якою в її сім'ї займаються вже понад 40 років.
У меня работала здесь мама, и когда-то она меня привела сюда на экскурсию. Ну, вот так, в принципе, все и началось. Тогда у нас очень большая дружная семья. У меня тут работают родственники. Ну, и как-то так получилось, что и я.
За робочу зміну тривалістю 12 годин замішують 9 тонн тіста, розповідає Катерина.
Це в нас дозатор муки. Тут у нас подається мука і вода. Сюди ми ставимо під тісто машину, вона задаємо програму, і вона місить. Була колись я укладальником, тепер я інженер-технолог. У мене зараз навіть йде курс онлайн. Я вважаю, що це дуже важливо залишатися і працювати. І наш хліб, він везде. Ми тримаємось. І, ну, я ж кажу, на позитиві ми друг друга підтримуємо. У нас дуже дружна бригада, колектив. І падає хліб. Це в нас надрізчик ріже. Це у нас хліб дніпровський зараз іде, а на кожний хліб у нас свій. Ага. Ось тут ми вже отримуємо результат. Праці.
Катерина згадує, на початку повномасштабного вторгнення продовжували працювати, хоча було страшно залишати дітей вдома.
Пішли замовлення, потому мы старались обеспечить всех, абсолютно всех, потому что было тяжело. Я понимаю, что надо было всем. Я старалась даже закуплять и раздавала родичам.
Тоді було важко. Зараз вже ми, мабуть, звикли до цього жити та чекаємо, коли все це закінчиться. Ми дуже робимо велику справу, дуже велику, тому що ми працюємо дуже багато. Так як наша армія зараз допомагає нам, а ми обязаны допомагати їм.
Хлібозавод забезпечує продукцію Харківську, Дніпропетровську, а також підконтрольні України частини Запорізької та Херсонської областей, каже гендиректор підприємства Сергій Кучерявко. За його словами, на початку Великої війни хліб возили до тимчасово окупованих територій.
Было увеличение. С одной стороны, оно было обусловлено
Було збільшення. З однієї сторони, обумовлено соціальним проєктом разовим. Необхідно було надати допомогу тим регіонам, саме продукцію, в яких тільки починалася окупація. Ми доставляли хліб в Запорізьку область. Нам навіть довелося скорочувати асортимент, щоб забезпечити масовий випуск.
Нині за добу випікається 42 тонни хлібобулочних виробів, розповідає Сергій Кучерявко.
Завод выпускает порядка 150 наименований продукции.
Підприємство випускає близько 150 найменувань продукції. Так можна відносити хліб різної ваги з одним найменуванням, плюс дрібноштучні вироби, булочки, калачі, тобто все, що полюбляють діти і не тільки вони. Ну і в першу чергу хліб. Хліб як пшеничний, так і житньо-пшеничний.
Сергій Кучерявко говорить, нагодувати людей хлібом – це їхній вклад у перемогу. Олена Лисенко, Геннадій Коршененко, Суспільне новини, Запоріжжя.
Однині Українська Народна Республіка стає самостійною, ні від кого незалежною, вільною суверенною державою українського народу. Зо всіма сусідніми державами, як то Росія, Польща, Австрія, Румунія, Туреччина та інші, ми хочемо жити в згоді і приязні, але ні одна з них не може втручатися в життя самостійної Української Республіки. Власть у ній буде належати тільки народові України. Четвертий універсал Центральної Ради.
Ви дивитеся Суспільне Запоріжжя. Підписуйтеся на Суспільне Запоріжжя у соцмережах.